Доброго дня, глядачі мого каналу. Так, закінчую як е, експеримент по проводженню стратифікатора, е, ну, щеплення черенків. Сьогодні е, двадцять восьме травня. Ставив, як бачите, дев'ятого березня. Подивимось по приживаємості прививок, що у нас вийшло в итоге. Так, зараз. Ну, я довго чекав, щоб пішло укорінення, але воно слабо щось. Ну нічого, поставлю на воду, то не страшне. Хочу глянути, які черенки прижилися. Тобто, вважаю, як все пройшло на тройку, скажімо так, удовлетворительно. Ну, по приживаємості, як бачите, що це у нас? Це у нас Юпітер. Він прижився, пішов рост. Добре. Тобто, ну, буду чекати, поки пусти. Поставлю воду, хай пускає коріння. Це у нас що тут? Джин. Джин, як бачите, теж прижився. Зараз я спробую, бо камера близько показує. Зйомку роблю сам. Ну, коріння не пустило. Ага. Тут джин мало того ж сам від себе ще коріння пустив. Ну, волога дозволяла йому. Так, ще ось. Ой. Тобто оце де прививка, але ось прививка пішла у ріст. Зріст, вірніше. Ожила. Це у нас Теж джин. Думаю, вважаю, що пусте коріння, тільки треба зачекати більше. Калус образовуватися почав, але на цьому і завершилось. Так. Ну, Юпітер не дуже. Скажімо так, поставлю, буду дивитися, спостерігати. Пусте, не пусте коріння. Ну, тим паче. Так, коріння нема. Аватар не пішов. Це у нас Геліодор. Теж ні. Мармеладний. Будемо. Я зачекаю. Так, і десь там одна низенька, то ось в цьому році, дай Бог, буде все добре. Буду продовжувати пророщування, верні, щеплення проводити з черенками. Тут ось, я вважаю, це вона, ну, можливо, ще піде. Живе. Ну, тим паче три. Раз. Скільки у нас тут? Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. З дев'яти черенків три, тобто тридцять відсотків все вийшло. Да, що потрібно буде зробити? Скоріш за все, треба буде трошки зменшити температуру, коли буду проводити наступну стратифікацію. І це треба робити, розраховувати, що два-три місяці до повного коріння, не менше. Тобто це треба буде проводити це все, ну це в моєму регіоні, десь з січня місяця. На січень черенки повинні бути підготовлені для щеплення. Ну що, пока.